Вітаю, друзі. Ну що ж, давайте спробуємо розібратися, що справді від нас хочуть Сполучені Штати в питанні рідкоземельних металів, що дійсно міф, що реальність і що ми можемо отримати та як можемо використати цю ситуацію в своїх інтересах. Почнемо з головного. Сполучені Штати дійсно хочуть контролювати видобуток рідкоземельних металів і критично важливих матеріалів, зокрема літію, графіту та урану. І про це пише Вашингтон Пост. Також є така міфологема, що все, що це потрібно американцям, знаходиться на окупованій території. І тут відверта помилка. Можна подивитися, де справді знаходяться ті рідкоземельні речовини, які потрібні американцям. Як бачите, не все так погано, як хотілося б нашим ворогам, але й не все так добре, як хочеться нам. Це по-перше. По-друге, коли кажуть про те, що американці можуть щось видобути і піти геть, по-перше, видобуток на 500 мільярдів, про що каже Трамп, це не за рік, не за два, це і за 20 років не факт, що зможуть видобути. Найцікавіше в цій ситуації – це те, що американці хочуть підписати з нами угоду. Давайте поговоримо саме про це. Ну, справді, чи можна підписувати угоду з Сполученими Штатами на 500 мільярдів доларів? Можна. При розумінні, що саме отримає Україна. І тут дуже простий перелік умов. Ну, по-перше, це навіть не умови, це одна умова, але вона має в собі декілька складових. По-перше, повне забезпечення захисту України. І це є головна умова. Що входить в неї? Це і закрите небо, і фінансування всіх потреб по озброєнню, амуніцію та БК для Збройних сил України, яке унеможливить новий напад Росії на Україну. Це ядерна парасолька, яка гарантує захист Україні від великих ядерних держав, яких зараз забагато серед агресивних країн. І також забезпечення захисту починається саме з моменту підписання угоди. Як тільки підписали, закривається небо, і американці починають доводити, що вони не тільки хочуть отримати на 500 мільярдів рідкоземельні метали, а ще й готові фактично допомагати Україні. Фактично відбувається обмін. Це коли ми Сполученим Штатам даємо можливість видобувати те, що вони хочуть на 500 мільярдів, а вони забезпечують захист України та своїх видобувних підприємств. Це не просто обмін, це паритет. Їм цікаво одне, нам цікаво і друге, і це ми сплачуємо ціну за безпеку, а вони забезпечують цю безпеку. І додаткова умова, що якщо нам щось знадобиться з того, що вони планують видобувати в Україні, то вони продають нам це по ціні, приблизно Собівартість плюс 20%. Це тоді саме буде та угода, коли всі він-він, всі виграші, але єдине, хто програє в цій історії, це Росія, але їх інтереси тут мало кого цікавить. І це умови, які гарантовано влаштують Україну на цій ситуації, яка є зараз. Чи можна це, скажімо так, видавити з Сполучених Штатів, і чи буде на це якось реагувати Росія? Росія 100% буде роздратована. А от Сполучені Штати, так, їх можна переконати. Більше того, Штати дійсно хочуть отримати цей контракт або цю угоду. Наприклад, NBC News повідомляє через свої канали про те, що Сполучені Штати можуть розмістити американський військовий контингент в Україні для охорони родовищ рідкоземельних металів. Це повідомляють саме джерела NBC News і чотири офіційних особи Сполучених Штатів, з якими поспілкувався телеканал NBC, заявили, що адміністрація Дональда Трампа запропонувала Україні надати Сполученим Штатам 50% акцій підприємств, які займаються видобутком рідкоземельних металів, і дала зрозуміти, що готова розмістити там американські війська для їх охорони, якщо буде досягнута домовленість з Росією про припинення вогню. Почекайте. А нам навіть не треба, щоб американці щось кого розмістили. Нам треба, щоб небо над нами закрили, більше того, забезпечили ЗСУ, а ЗСУ самі все захистять. Більше того, американцям навіть не треба буде розміщати там свій контингент. Хоча проти деякого контингента по периметру ми не проти. Не по периметру підприємств, по периметру, тимчасової лінії боєзіткнення з росіянами. До речі, фактично, сьогодні про це пише NBC, замість того, щоб платити за корисне копалини, угода про право власності на 50% видобутих металів стане для України способом відшкодувати США мільярди доларів за постачання зброї та підтримку, надану Києву з початку війни в лютому 2022 року, повідомили анонімні джерела. Ну, давайте так. По-перше, там не 500 мільярдів, там було 170. Переважна більшість з них це були кредити, які не потрібно було навіть віддавати. Ну і величезна частина, більше половини, залишилась в Сполучених Штатах. Тому є багато запитань. Сполучені Штати хочуть отримати угоду максимально вигідну для них. Ми хочемо отримати безпеку. Тут не про вигоду, тут про виживання. Якщо Сполучені Штати хочуть знайти партнера в особі України, то це можна якраз і домовляти. Про це можна домовлятися. Більше того, це той самий діл, який хоче Трамп. І тут треба розуміти, хто зможе і як його переконати. Ті, хто створили психологічний портрет Трампа, розуміють, що він не сприймає відмови, але нормально реагує на альтернативний план. Саме тому треба було не відмовляти Трампу, а пропонувати альтернативу. Що можемо ми їм дати і що ми хочемо за це отримати? І отримати ми можемо саме безпеку. Це лежить на поверхні, це лежить, ну, не тільки на поверхні, це розуміють всі більш-менш притаманні люди, які працюють в міжнародних сегментах економіки і великої політики. Але це, мабуть, не зрозуміли у Зеленського. Він і досі нічого не приготував у відповідь. І поясню, про що йде мова. Він почав розповідати, мені запропонували це віддати, а я повинен нічого не отримати, де ця підтримка, де безпека. Так пропиши це самостійно. Де твоя пропозиція? Легенди про те, що Зеленський щось отримав за 2 хвилини, а потім за пару годин до початку виступу. Ні, так не працює. Ти пропонуєш, вони або погоджуються, або кажуть, оце нас влаштовує, оце ні. І тут починаються умови. Кожна зі сторін хоче максимально вигідні умови для себе, але для того, щоб отримати він-він, потрібно домовлятися. Американці зрозуміють, що вони можуть отримати. Вони, а не росіяни або Китай. До речі, треба розповідати про те, що китайські компанії вже працюють на окупованих Росією територіях. Це факт, це не припущення, але цей факт треба показувати американцям, доводити, а їхні спецслужби і розвідка підтвердять це. Тому що це дійсно так і відбувається зараз. І це, до речі, був би ще один важель на користь умови, яка би, або угоди, вибачте, яка би всіх влаштовувала. Тому що Китай є величезним подразником сьогодні для Трампа і є тою країною, яка є ворогом номер один для Сполучених Штатів саме на думку адміністрації Трампа. Тому треба йому і показувати. Дивіться, ви можете не підписувати угоду, тоді 100% це отримає ні. Не Росія навіть, а Китай, який буде видобувати все це. Не ви, а Китай. Тому давайте шукати варіанти. І тут може домовитись. Але питання в тому, чи розуміє це сам Зеленський, чи може сформулювати він таку пропозицію, має величезний сумнів, бо інакше ми б вже це бачили. А так ми і далі бачимо гучні обіцянки, гучні заяви, замість того, щоб бачити гучні і ефектні дії. Або ефективні. Це було б краще. Хоча і ефектно було б запропонувати першими Трампу те, що ми можемо пропонувати, і що ми хочемо отримати у відповідь. До речі, тут якраз можна просити більше, щоб отримаєш те, що хочеш.
Але також не треба забувати про головне, що Трамп хоче саме deal, і ми можемо йому запропонувати deal. Але треба також нагадати Трампу, що deal повинен бути взаємовигідним. І він на це піде, як класичний бізнесмен, який сьогодні знаходиться в політиці. Для цього треба мати візію, розуміння і вміти сформулювати цю пропозицію. Поки що не бачу цього у Зеленського, бо інакше ми би вже спостерігали, як проходять перемовини саме в тому форматі, про який я кажу. На жаль, дорослих навколо Зеленського немає, ті, хто могли б підказати йому і пояснити, що треба робити. Сам він залишається некомпетентним, а ми втрачаємо можливість, яка б могла дуже допомогти Україні. І тут би в виграші були всі: Україна, Сполучені Штати, а от Росія, вона буде цмоктати. Що буде цмоктати? Ну, що залишиться, але так, щоб потім в перспективі повернути ще й наші території. Тому хай цмокче сама у себе. А все інше ми зробимо без Росії, а саме домовимося зі Штатами. Єдиний нюанс – домовитися ми можемо тільки при умові, що Зеленський буде розуміти, що треба казати, як треба пропонувати, і зможе сформулювати план. Бо якщо це не буде зроблено, у нас великі проблеми. На жаль. Тримаємося разом, допомагаємо ЗСУ. Не забувайте, до речі, підписуватись на канал, не забувайте, до речі, ставити вподобайку, поширювати відео і писати в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Також звідки ви дивитесь цей ефір. Дякую, що ви небайдужі, дякую, що співпрацюєте з каналом, і дякую, що допомагаєте каналу розвиватися. Але головне все ж таки не забувати. Все це не так важливо, важливіше за все допомагати ЗСУ. Бо поки є ЗСУ, є майбутнє України. Якщо ЗСУ не буде, не тільки майбутнього, країни не буде. Па-па, все буде Україна.